Всім привіт! В наявності Audi А6 2017 року. Комплектація Premium Plus з 2-літровим бензиновим двигуном на повному приводі. Дивіться, як стильно він виглядає на цих 20-х дисках. Машина в S-Line обвісі, LED габаритні вогні, є передній, задній парктронік в графітному кольорі. Безключовий доступ, повний електропакет, автоматичне складання дзеркал, пам'ять водійського сидіння, акустична система Bose, автоматичне світло, електропривод руля, шкіряний мультируль, адаптивний круїз-контроль, також контроль сліпих зон в дзеркалах. Пробіг у автомобіля 165 600 км. Огляд 360 з чотирма камерами по периметру. Тут чотиризонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, запуск двигуна з кнопки, є система старт-стоп. Ось такі вставки з матового дерева на дверних картах і на центральній консолі. У автомобіля чорний дах, є люк. Просто ідеальний стан салону. Audi, як завжди, вражає якістю своїх матеріалів. Салон абсолютно не виглядає на 165 тисяч пробігу. Ось його задній диван. Вся сервісна історія у офіційного дилера, не дивлячись на те, що машина з Америки. Величезний багажник в комплекті з оригінальною докаткою і набором інструментів. Запрошуємо до нас на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кільцева, 5. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.